Вітаю вас! В ефірі черговий випуск телепередачі «Narodnuy Advocat», що є продовженням роботи соціальної програми «Narodnuy Advocat», яка вже п'ять років поспіль працює на Волині. Поки українці обурюються непід'ємно високими комунальними тарифами і віддають останні копійки на їхню оплату, прем'єр-міністр України заявив, що тарифи все ж занадто низькі. Переіндексація тарифів на газ для населення є темою сьогоднішньої нашої програми. І про це ми поговоримо з Сергієм Дяченко, експертом з питань енергетики, головою Бюро комплексного аналізу та прогнозів. Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора.
Скажіть, тарифи зросли на газ у, власне, сім разів. Доходи залишились тими ж, які і були, ну а, власне, якщо фактично дивитись, то зменшились. Система субсидій не працює або працює недосконало. Багато людей не можуть її отримати, їм відмовляють. Що робити звичайному громадянину?
А, ну, дивіться, якщо ми говоримо про газ, то а, проблеми можуть виникнути е, у людей, які використовують газ для опалення. Люди, які е, опалювали будинок десь сто квадратів, е, за старими цінами вони сплачували від трьохсот до п'ятисот гривень. Ну, приблизно за старими цінами.
Так.
Зараз, от при цьому подорожчанні, можуть виникнути серйозні проблеми з фінансуванням. Тому людям, які мають вдома газові котли, вже зараз слід подумати щодо вирішення цього питання. Ну, я думаю, щодо переходу на твердопаливні. Держава має пропозиції щодо допомоги, але я боюся, що, знову ж таки, як годиться, у нас систем, система буде така, що буде важко через неї пробитись. Ну, зараз от ціна на газ, яку запропонували, це десь триста двадцять доларів. А я не розумію прем'єра, який каже, що не покриває. Покриває собівартість. Покриває.
А чому триста двадцять? Звідки взялась ось ця ціна? Це якась російська ціна. Ми ж, власне, реверсуємо багато газу з європейських країн, воно багато дешевше.
Ні, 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 дивіться, дивіться, для населення, для населення використовується виключно газ власного видобутку.
Ми, ми добуваємо багато газу.
Ми, ну, будемо використовувати а, собівартість сорок доларів, операційні витрати е, свердловин, які, які знаходяться.
Собівартість п'ятсот гривень. Добре, сорок доларів – це, ну, вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, але не триста двадцять доларів.
Так, тридцять, так, тридцять-сорок доларів – це операційні витрати, але є капітальні. Отут виникає питання, що, що як їх рахувати. Тому що тоді сують і відсотки по кредитах, і упущену вигоду, і ще чорт має знає що. Я врахував, у мене виходило, що сто двадцять доларів – це те, що врятує батька російської демократії. Тобто туди і операційні витрати попадали, і капітальні. Значить, державні компанії видобувають, і сімнадцять мільярдів кубів споживають населення. З них, до речі, дванадцять мільярдів кубів – це якраз те, що йде в приватні опалювальні системи. Тобто десь п'ять ми на колонках і плитках спалюємо, і дванадцять – це котли.
Ніде в світі стільки газу не використовують на опалення. У нас це було деформація, пов'язана з наднизькими цінами газ для населення. У нас були одного часу дешевше, ніж в Росії. Електроенергія в нас і зараз одна з найдешевших в світі. Тому е-
Ну, напевно, потрібно співставляти мінімальну пенсію дев'ятсот сорок дев'ять гривень, мінімальну заробітну плату тисячу двісті гривень з тим, скільки вартує електроенергія чи газ.
абсолютно, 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 абсолютно. Е- розумієте, проблема в іншому. От потрібна терміново реформа, пов'язана з тим, що у нас не тільки занижена заробітна плата, а у нас ще сімдесят відсотків в тіні. І е, от тут потрібна термінова реформа, спрямована на виведення грошових потоків, особливо пов'язаних з доходом людей, з тіні. І інше, повністю повинна бути переглянута система соціального захисту. У всьому світі, у розвинутих країнах, субсидування побудовано на двох китах. Перше – це монетизація субсидій, тобто люди отримують прямі субсидії з бюджету. І друге, є система продажу соціальної електроенергії. Соціальні об'єкти, дитсадки, лікарні, вони купують дешевшу електроенергію з відповідних об'єктів, ну, генерації, яка її виробляє. І е, населення частково, ті, що потрібно, отримують електроенергію більш дешеву. Ну, от з цих електростанцій.
То чому ж в нас вибрали таку систему субсидій, що і мало того, що добитися досить важко, так ще й і відмовляють з невідомих причин, так ще й невідомо, там, які штрафи потім прийдуть після того, як ти неправильно там кому поставив у декларації.
Ну, як вам казати, хотіли ще краще зробили, як завжди. Ну, по-перше, е, у нас державна машина зараз, е, ну, як там, зламали де треба і де не треба, е, ну, і там хаос крізь. Тобто, е, зламано порядок, і ну, це, це тепер пару років піде на налагодження нової. Це перше. І е, друге, е, просто замахнулося на те, ну, от, дійсно, це, ну, задумка непогана, але не подумали про джерела фінансування. Тому зараз рублять, тому що просто нема чого платити. Тут це, це...
Ну як людині, яка отримує півтори-дві тисячі гривень, як їй заплатити?
Я все зрозумію, я розумію, але як нема коштів? Просто роблять все можливе, щоб заробити, тому що просто нема чого. Тут треба ще чітко зробити реформу, щоб у людей, ну, вивести людей з тіні, тому що, ну чому люди в тіні? Тому що нарахування на фонд заробітної плати такі, що просто, ну, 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 нема, нема сенсу, тому що так, шістдесят-сімдесят відсотків віддавати треба, розумієте?
Ну немає сенсу підприємцям працювати.
Ну який сенс, як кажуть люди, що якби я ще розумів, що ці гроші через е, державу до мене повернуться, через, а, а то ж розкрадуть.
Так.
Ну, так, да, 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 розкрадуть, і на цьому все закінчиться.
Побудують гарні маєтки, і на тому все закінчиться.
Тому, звичайно, що люди намагаються, ну, вирішити це питання по-своєму.
Якби ви мали вплив на ціноутворення, що б ви зробили і яка б була ціна на газ?
Ну, зараз, зараз те, що є, це вже наближується до ринкової ціни. Ну, моя, моя точка зору. Ми маємо за двісті сорок російський газ, триста двадцять маємо вже зараз тариф на газ, десь, ну, може там триста п'ятдесят. Але це вже ціна, яка наближається до ринку.
Для населення.
Для населення, те, що зараз є, це вже ціна, яка дозволяє покривати витрати видобувних компаній. Єдине що, єдине що,
Ні, ну, витрати видобувних компаній багато і корупційної складової, і не, не повинні населення це покривати.
згоден, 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 згоден. Єдине що, треба відрегулювати нормальну податкову систему. Тобто там завищені тариф ставки зборів з них. Тобто треба трошки знизити, бо це капітальні витрати цих компаній, їм треба розвиватися. Але ця ціна, яка зараз, вона вже, з моєї точки зору, дозволяє їм покривати більшість витрат. Я кажу ще раз, ще треба е, рентну плату трошки знизити, і буде це вже нормальний тариф.
Яка взагалі складова от Нафтогазу, е, корупційна складова Нафтогазу в наших тарифах?
Так, ну, не рахував. Корупційна складова, це дивлячись, що ви маєте на увазі. Це, скажімо так, хабарі чиновників.
Хабарі чиновників, величезні маєтки працівників Нафтогазу, величезні відкати теплоенергети...
Ну, відкати, відкати раніше, раніше вони гуляють, вони гуляють. За, так сказати, таких, скажімо, людських, ну, урядів це було десь тридцять відсотків, коли більш жадібні приходили, значить, ну, це стандарт закупівля, це десь п'ятдесят-шістдесят, так, але відкати, відкати при закупівлях, закупівлях в державних компаній, ну, вони, вони завжди були, це, ну, це знають всі.
Ну, та сама теплогенеруюча компанія, вона ж може е, по різних тарифах
Тобто система відкатів вона була, але зараз я не готовий, на жаль, коментувати скільки, бо я ну, не цікавився давно. Там, де система державного фінансування, там корупція. Ну, це теж відомо, тому що, значить, дійсно там дуже така приваблива частина завищити свої витрати, щоб, так сказати, при цьому отримати так, так технологічний газ, технологічний газ, коли купують обленерго для своїх потреб, там намагаються завищити обсяги витрат на технологічні потреби і таке інше.
отримати більше коштів.
Тобто це відома історія. Ну, тут треба а, працювати з точки зору і силовикам дивитись, і, а, так сказати, розвивати тому ж НАКу більш прозорі механізми роботи. І найголовніше, що там чому це роблять? Тому що технологічний газ, він купується за більш низькими цінами, ніж, так сказати, ринкові. Тому е, ключовий момент боротьби з корупцією – це, звичайно, єдина ціна на газ. От тоді не буде, е, так сказати, можливості і потреб, але вона, вона, ні, знову ж таки, вона мусить бути підйомною і потрібна система соціального захисту.
Але вона має бути підйомною для населення в будь-якому випадку. Потрібна система.
Оце, оце вже ключовий момент, прозора, нормальна система соціального захисту. Я, яким чином вона побудована у світі, я вам в двох словах зараз розповів. Тобто, або соціальний газ, ну це соціально гарантовані об'єкти постачають, і або пряме субсидування. Але знову ж таки, це мусить бути прозора, відпрацьована система. Тут я з вами погоджусь, тому що багато людей просто не йдуть, тому що бачать, що робиться, ну, то, щоб отримати. І знову ж таки відмовляють, і важко через все це проходити. Ну, будемо сподіватися, що це буде все покраще.
Будемо сподіватись. Дякую, пане Сергію, за змістовну та цікаву розмову. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в ефірі була телепередача «Narodnuy Advocat». Сьогодні ми говорили про переіндексацію тарифів на газ для населення. Дивіться нас щовівторка на п'ятому о двадцять третій тридцять та щочетверга на телеканалі Аверс о двадцять першій двадцять. До побачення.